Добрий день, діти! Сьогодні ми поринемо у світ минулого, розглянемо уважно наше вбрання. Яке воно? На вашу думку, чи завжди наш одяг був таким? Чи цікаво вам дізнатися, як дітки одягалися раніше? Отже, сьогодні познайомимося з українським народним одягом. Раніше не існувало шаф, тому люди весь одяг зберігали в скринях. Розглянемо уважно вбрання хлопчика. Що на ньому? Так, це сорочка. Чим її прикрашено? Вишивкою на рукавах, унизу, на комірці. Упевнена, що всі ви знаєте, як називаються широкі святкові штани. Так, шаровари. А що чоловіки носили на голові? Це солом'яний капелюх. Такі капелюхи називають брилями. А це вбрання дівчинки. Чудова вишита сорочечка, спідничка і обов'язково віночок. Вінок є одним із українських національних символів оберегів. Дівчатка починали носити віночок з трьох років. Перший віночок плела матуся, змочувала його в ранковій росі. Купала віночок у росі сім днів, а тоді до скрині клала. Народ вірив, що дівчина, маючи на своїй голові вінок, володіє чарами. У віночок обов'язково вплітали стрічечки. Вивчіть пісеньку про вінок.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну.
І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену. В полі вітер житечку вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна.